Політ від однієї точки землі до протилежної на Боїнгу 747 займе близько 22 годин. Шлях вийде не близьким. А що якщо прорити тунель, який проходитиме через центр землі і стрибнути всередину? Знаєш, Майкл, навряд чи ти долетів дуже далеко, тобі завадить ефект Коріоліса, через який м'яч повертає вбік, якщо кинути його, коли катаєшся на каруселі. А в північній півколі всі урагани закручуються проти годинникової стрілки. На екваторі земля, і ми разом з нею крутимося на схід зі швидкістю 1670 км кілометрів на годину. Те, що знаходиться під поверхнею землі, теж здійснює один оберт на день, але долає меншу відстань. Чим ближче до ядра, тим менша швидкість обертання. Якщо стрибнути в наш тунель, то незабаром ти рухатимешся на схід швидше ніж земля навколо. І, пролетівши кілька кілометрів, ріжешся в його східну стіну. Подумаєш, яка трагедія? Якось цей ефект перевірили шахтарі. Вони кидали гарматні ядра в шахту милю за глибшки. Дна ядра не досягали. Ну гаразд. А що якщо прорити тунель від полюса до полюса? Тим самим ми виключимо ефект Коріоліса. До того ж, припустимо, що немає опору повітря та тертя. Отже, маса Землі концентрується ближче до центру, тому гравітація тягтиме тебе приблизно з однією тією ж силою перші три тисячі кілометрів. Це півдороги до ядра, а ти наберетимеш швидкість, поки вона не досягне 8 кілометрів в секунду. Половина шляху до центру землі займе всього 13 хвилин. Ще трохи і ти долетиш до зовнішнього ядра землі, де сила гравітації досягне максимуму за всю подорож. Але вона не набагато перевершить ту, до якої ми звикли на поверхні. В якийсь момент польоту над тобою буде стільки маси землі, що вона почне компенсувати тяжіння маси внизу, і ця тяга буде слабшати, поки ти не досягнеш центру. Тут ти не відчуватимеш вплив сили тяжіння, тому що в центрі планети гравітація тягне з однаковою силою у всіх напрямках. І можна летіти, навіть не розуміючи, де низ, а де верх. Взагалі-то ти пролетиш повз зі швидкістю 35 тисяч кілометрів на годину або 10 кілометрів на секунду. Коли минеш центр, весь процес піде у зворот. Не бік і ти почнеш сповільнюватися, тебе буде тягти в вже вгору. Спочатку слабо, а потім все сильніше, поки не дістанешся до зворотнього боку і не пинишся на поверхні. Початок польоту пройде 37 хвилин чи один цикл прання. Всі знають, як далеко нам вдалося проникнути в надра. Згадайте кольську надглибоку свердловину, але її глибина 12 кілометрів, тобто лише дві третини довжини Манхеттена. На цьому довелося зупинитися. Стало надто гаряче 180 градусів за Цельсієм. Ось і проблема з тунелем крізь землю. Її рідка розпечена серцевина. Не можна просто взяти лопату і прокопати планету наскрізь. Але питання: що, якби її ядро не було рідким? Що, якби земля була порожньою? Але важила б стільки ж. Вся її маса у цьому випадку б у тонкій оболонці у нас під ногами, а манітного поля не було би воно існує завдяки розплавленому залізу в ядрі. Ми би виявилися беззахисними перед радіацією від сонячного вітру та бурь, проте змогли б спостерігати полярне сяйво де завгодно. А що якщо сховатися від сонячної бурі всередині порожньої землі? Що ж тяжіння різних частин сферичної планети капсули компенсується і можна буде вільно ширяти, ніби ніякої землі зовсім і немає. Звичайно, з собою краще прихопити скафандр, адже на поверхні планети повітря надто мало, щоб заповнити її всередині. А що якщо покрити всю внутрішню поверхню землі дзеркалами Генрі? Що за дурниці? Чи ні? Отже, повернемося на поверхню землі. Тут з погляду гравітації ми різниці не помітимо. Предмети, які раніше будуть падати з прискоренням 9,8 метрів за секунду, бейсбольний м'яч полетить тією ж траєкторією, і місяць не зійде зі старої орбіти. Гей, hey, Генрі, полетіли у відкритий космос. Захопи гармату, потім все поясню швидше.